Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні рецепт маринаду для копчення свинини. Маринад розчитаний на 10 літрів води. Зараз включаю воду, щоб закипіла. Так. За той час засипаємо, заправляємо воду солью, цукром і приправами. Тут є пів кілограма солі кухонної, 250 грам цукру. Це все відважено. Зараз нім вода сі розігріє. Так. Сюди додаємо 10-12 листочків лаврового листка. Ну, гвоздику я даю 5 штучок. І перець чорний і духмяний. Чорного перцю 30 штучок і духмяного 8. Отак. І ще сюди додаю столову ложку. Столову ложку паприки солодкої. Ось таку. Таку ложечку. І це все ставлю, аби воно закипіло. Ну, але поки цукор не розмішався, це треба помішувати. І після того, як закипить, треба дати, ну, хвилин 5, аби воно на легонькому вогні покипіло. І почекати, після того, як вже 5 минут покипить, почекати, щоб вистигло до кімнатної температури. Ну, вже як вистигне до кімнатної температури, після того долити до 10 літрів води, ну, до даного маринаду долити водички до об'єму десь літр. І залити м'ясо, яке будемо маринувати для копчення. Зараз воно закипить та й туди продовжу. Отже, наш маринад закипів.
Ще раз його перемішуємо і ставимо, перемішуємо і даємо йому ще, ух, ёлки-палки. Перемішуємо і ставимо його, аби він ще на маленькому вогні від 3 до 5 хвилин покипів. Вже коли вистигне, я вже покажу, як я заливаю м'ясо і як доводжу до рівня 10 літрів води. Наш маринад вистиг. Тепер його розводимо у водичці. Доводимо до 10 літрів. Водичка кипячена. Так. І заливаємо м'яско. Так, кришечка щоб не впала. Ось така солонинка перекладена. Така полінгвічка. Ось таким чином трошки з'юргуємо м'ясо, аби порозходилося і солонинка. І ставимо на, так як у нас кладовка холодна, на 3 дня. Якщо у вас тепла, значить 2 дня. І кожен день треба м'яско з солонинкою перевертати на інший бік. Якось так, друзі. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.